То ти вовк.
Мене звати Дрю Ферран. Законний король Вестленда!
Поки лев тримається за трон, Дрю не король фактично.
Нам треба знайти Лукаса.
Дрю Ферран буде тремтіти біля моїх ніг.
Я тобі цього не дозволю, Дрю.
Ти не віриш мені?
Королі так не ризикують. Стій!
Що Лукас планує?
Ваш вовк паде.
Не можна вбити те, що вже мертве.
Звіролорд, як ти, вартий тисячі смертних.
Вочевидь, королева потрібна. Гретхен? Вона вишукана і граційна, як і годиться королеві.
Пам'ятай, юний принце, час забрати своє.
Ми будемо правити разом.
Я майбутня королева, а не бранка.
Ти маєш врятуватися, ти надто важливий.
Ні, я не хочу кидати тебе.
Король має ставити народ понад усе.
Я знаю.
Чому ж не поставив?
Просто ти була важливіша.
Який король був жалюгідніший?
Ти лише кажеш мені поводься як король. Ну, такий вже я король.
Не всі переживуть падіння вовка.